Обговорюємо, зокрема, топ-теми дня сьогоднішнього дня, що минає. Зокрема, говоримо і про такі проміжні підсумки будемо робити щодо чергової кримської платформи, адже тут, знову ж таки, є про що поговорити. Були деякі заяви. Ну, зокрема, можна зацитувати і президента України Зеленського, який зазначив, що кримська платформа зміцнює націю і посилює її. Ну, а пан Науседа Гітанас, очільник Литви, зазначив, що ця війна стає все більше брутальною і небезпечною, тому Литва максимально долучається до реінтеграції Криму в лоно України, зокрема, і робить все можливе, так як і інші країни-партнери для цього. Поговоримо на цю тему, зокрема, із Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Я тут, знаєте, прочитав ще одну новину. Bloomberg пише, що Німеччина відмовилася постачати обладнання на будівництво турецької атомної станції в Туреччині, яку Росія там будує вже не один рік. І хотілося б, знаєте, провести паралель, що там відмовляється постачати, а нам все ж таки постачатиме Тауруси, наприклад. Да? І це буде наша друга тема, але і озброєння, і нові мілітарні пакети, вони сьогодні теж ці питання вирішувалися і анонсувалися нашими партнерами. Як ви в цілому оцінюєте чергову кримську платформу в контексті заяв? Адже, наприклад, ми чули, що будуть введені чергові санкційні обмеження щодо Російської Федерації. Це теж дуже важливо. Було дуже багато заяв, пов'язаних там з кримсько-татарським народом, щодо їх обмеження прав і свобод, що, в принципі, Крим – це Україна, його варто повертати. Але хотілося б поставити питання, а яка практична складова цієї історії?
Для мене це не чергова кримська платформа, це ще раз фіксація ключового. І, до речі, президент Туреччини абсолютно чітко це зафіксував. Крим – це територія України, вона має бути повернута. Є два шляхи. Це може бути воєнна операція, військова операція, безумовно. І, скоріш за все, вона буде використана частково. І, ну, не частково, я маю на увазі те, що відбувається сьогодні в Криму, воно буде продовжуватись. Або це може бути дипломатично, в рамках міжнародного права Росія може повернути те, що вкрала, і все, і на цьому для Росії певні складнощі на цьому напрямку принаймні закінчаться. І Кримська платформа якраз таки утотожнює принципове рішення глобальних спільнот, високотехнологічних секторів людства як такого, да? Ну, тобто це Євросоюз, це Сполучені Штати Америки, в розумінні того, що Крим поки не повернеться до України, ця війна не закінчиться в будь-якому випадку. Це треба усвідомлювати. І дивіться, і ще раз, це суб'єктність, про суб'єктність України. Тобто Україна говорить, там є різні спекулятивні пропозиції, щось хтось може розміняти. Ми з вами постійно читаємо, да, в західних медіа, що, певно, там треба реалістично підходити до того, що не всі території Україна може повернути. Ні. Кримська платформа якраз таки фіксує, немає ніякої Росії у Криму. Так, зрозуміло, вона сьогодні там є окупантом, але з точки зору міжнародного права, з юридичної точки зору, з морально-етичної точки зору, Росії там немає.
Росія прийшла, вкрала і користується награбованим. Це перше. І друге, щодо кримсько-татарського народу, безумовно, це концепція Росії, це не тільки по відношенню до кримсько-татарського народу, вона просто це демонструє по відношенню до них системно вже двічі протягом останніх 100 років. Так само вона поводить себе по відношенню до України. Ну, тобто депортація обов'язково, масова депортація, обов'язкове викрадання дітей масове, обов'язково масове вбивство і обов'язково після всього цього захоплення майна цих людей. І ти потім живеш, дивіться, от всі люди, які сьогодні живуть у Криму, я за дужки виношу ті, хто там змушені були залишитись, тобто громадяни України, їх не так багато залишилось, багато хто змушений був виїхати звідти, але ті, хто туди приїхали з території Росії, це стандартні крадії, це абсолютно конкретні юридичні злочини. Люди вкрали чуже майно, в ньому живуть і вважають, що це воно відноситься до них.
Тоді тут виникає питання, бо ці дві заяви, знаєте, абсолютно одночасно практично пролунали від речниці МЗС Захарової Російської Федерації і так само від речника Путіна Пєскова щодо того, що те, що вписано в Конституцію, розмінювати ніяк, ні, жодним чином не може бути. Називають вони ті області, які нещодавно вписали в Конституцію свою, але так само і про Крим згадали. І тут виникає питання, в який спосіб, просто президент постійно наголошує на тому, що завершення війни все ж таки ми би хотіли, і це абсолютно логічно, да, щоб воно було завершено в такий, знаєте, дипломатичний спосіб, бо від війни вже всі стомилися і хотілося б саме дипломатію, мовою перемовин якось її завершувати. Але в частині повернення території, коли у них позиція незмінна, як їх до цього примушувати?
Примус, тільки. Інструменти примусу. Економіка, війна, безпосередньо перенос війни на територію Російської Федерації, максимально масштабні, скажімо так, системні удари по території Росії для того, щоб не одна, там, дві, три, Брянська, Курська, Білгородська, Ростовська області відчували війну як таку, а щоб це відчували ті області, які далеко від епіцентру, де люди почувають себе комфортно, вони не знають, що таке прокидатись під сирени, вони не знають, що таке спати в бомбосховищах і так далі. От якщо війна буде туди переноситись, це інструмент впливу, суттєвого впливу. Це не на Путіна вплив. Ще раз, я хочу, щоб ми тут розділили дві речі. У вас, я маю на увазі, це у глобальних спільнот немає інструменту впливу на Путіна, окрім одного – створення для нього неможливих умов існування. А це соціальна напруга в Російській Федерації. А соціальна напруга виникає, коли туди приходить масштабна війна, по-перше, і коли звідти виходять всі гроші. Ну, тобто треба позбавити Росію можливості заробляти гроші. Все, два інструменти примусу. Дипломатичний починає працювати, коли ці два об'ємно працюють. І, до речі, ще раз буду наголошувати на цьому, чітка фіксація на кримській платформі, що ніякого Криму російського не існує. Взагалі, от ви коли цитуєте там Захарова, якась Пєсков, вони не є суб'єктами сьогодні політичної.
Ми не цитуємо, ми їх побіжно згадуємо.
Да, ми згадуємо правильно.
Але дивіться, вони якраз такі, от коли роблять такі заяви, вони роблять їх в рамках пропагандистських концепцій, які сьогодні не сприймаються глобальними спільнотами. І ще раз, Кримська платформа якраз таки обнулює всі оці заяви з точки зору, що ці території вписані в нашу Конституцію. Та це нікого не обходить. Конституція Російської Федерації є на сьогоднішній день не юридичним, навіть не документом, я не знаю чим. Це абсолютно фіктивний документ, який не відповідає реальності. Реальність наступна. Є міжнародне право, яке чітко фіксує кордони території під назвою Російська Федерація. Там немає ніяких областей, які відносяться до української суверенності. І тому Кримська платформа, ще раз підсумуємо, тут чітко фіксує, що ніхто ніякого Криму, ніякій Росії ніколи не буде віддавати. І так чи інакше, і я думаю, що в достатньо швидкі терміни це все повернеться в Україну. Ще раз, тут мають використовуватись, це друге, два інструменти фундаментального примусу, і президент України про це, до речі, говорить. Це питання, скільки готові партнери все ж таки вкладати в те, щоб захистити міжнародне право. Тому що якщо ви говорите, воно є, якщо ви його прописали, а після цього не готові інвестувати, щоб примусити когось, хто його порушує, виконати і відповідати за це, то тоді його не існує. Тоді ви, будь ласка, виходьте і кажіть, міжнародного права не існує, а є право сили як такої. І ми боїмося, наприклад, Російської Федерації. Україна говорить, ні, не треба боятись, треба чітко, дотримуючись міжнародного права, тих чи інших уложень конвенційних, проводити свою політику. І таким чином переносити війну все більше на територію Російської Федерації.
Дещо відсторонено від Кримської платформи, але, в принципі, пов'язано напряму, да, отак от неоднозначно висловився, тому що були заяви Ердогана щодо цілісності України і Крим – це частина України, да, і раніше, і сьогодні. Ви говорите, скільки світ західний готовий вкладати в, значить, в право як таке, да, в право на власність і в дотримання цих самих прав. Незабаром може відбутися візит Путіна до Туреччини, і якщо в межах МКС, Міжнародного кримінального суду, його вкотре не заарештують, це буде маркером бажання дотримуватися чи не дотримуватися міжнародного права.
Гарне питання, знаєте в чому? В тому, що от візит Путіна до Монголії і будь-якої іншої країни підписанта Римського статуту говорить не про те, що ці країни щось там виконують, не виконують, про те, що не існує, скажімо, інструментів впливу на ці країни, які підписують спочатку ті чи інші міжнародні документи, а потім спокійно їх не виконують і далі за це не відповідають. Це ще одна проблема, яка після візиту Путіна до Монголії якраз таки чітко зафіксована. Я вже не кажу про міжнародні інституції взагалі. Я говорю про те, що якщо ви підписали, там 100 плюс країн підписали Римський статут, який чітко регламентує ті чи інші моделі поведінки по відношенню, наприклад, до людини, яка має ордер, виданий МКСом, ну тобто Путін, да, І, відповідно, вони не вчиняють ту чи іншу юридичну дію, мають бути інструменти впливу на цю країну. Ну, тобто певні там санкції, обмеження, чи призупинене членство в тому чи іншому міжнародній інституції і так далі. Тобто, а ці країни відчувають, що цього немає. І це, до речі, про авторитет цих інституцій, про репутацію міжнародного права в цілому. Я ще кажу, якщо західний світ хоче мати гарантії того, що правила існують, а це гарантії майбутнього для них, перш за все, то тоді вони мають інвестувати в інструменти, які дозволяють захищати це міжнародне право. Україна говорить, дивіться, ми не воюємо сьогодні просто так за територію, так, ми воюємо за своє право жити, але вдруге, ми воюємо за те, щоб Російська Федерація не обнулила не тільки наше право жити, а й ваше майбутнє. Ну, тобто інвестуйте, будь ласка, в захист міжнародного права. Тому якщо переговори, будь ласка, на майданчику міжнародного права. Якщо будь-які, як ви говорите, мирні ініціативи, якщо ви про це говорите, да, ну ми з вами читаємо постійно, що ті чи інші треба мирне врегулювання. Слово «мирне» використовувати, поки збройні сили окупанта знаходяться на суверенній території іншої держави, неможливо. Можна використовувати інший термін – призупинити війну, тому що ми боїмося, заморозити війну, тому що ми боїмося. Тоді так говоріть, тому що коли ви говорите мирні ініціативи, вони виникають тільки в момент юридичний, коли війська країни-агресора залишили суверенну територію України. В цей момент починається мирний процес, дійсно мирний, тому що немає окупації як такої, і далі вже йде обговорення, на яких умовах ви будете компенсувати чи не компенсувати, чи юридично відповідати за те, що ви чинили на території України.
Щоб зафіналити в підтемі з Туреччиною, я, до речі, пригадую, як була зустріч. Туреччина була однією з перших країн, яка пропонувала своє посередництво щодо мирних ініціатив і перемовин. А тоді там раніше ще зустрічався Лавров, очільник МЗС РФ, зі своїм колегою Чавушоглу турецьким, а Путін ніби готував зустріч і візит до Туреччини вже досить давно. От, зокрема, якщо Анадолу, турецька агенція, цитує Ердогана в контексті «Крим – це Україна», то так само пише і про те, що візит готувався давно, але тепер у Путіна є нині якісь такі свої досить дивні умови. Він хоче, щоб до Туреччини його супроводжували російські винищувачі, а так само він боїться проживати в Туреччині на території іноземних американських готелів, тому що боїться за своє життя. Або там безпекові питання його не влаштовують. А про що це свідчить?
Хай з собою юрту візьме. Ну, чи в чому там вони живуть, росіяни.
Юрту і колишнього міністра оборони?
Я не знаю, щось там, да, шаманів візьме якихось, вони там облаштують окремо для себе житло. Але тут є питання, країна НАТО. Ти не можеш туди залетіти під охороною мігів чи сушок, винищувачів російських і так далі. Ну, тут є нюанси. Путін створює багато проблем навіть на такому рівні. Ви розумієте, наскільки нікчемна людина, яка постійно створює всім проблеми?
Навіть такого організаційно-логістичного плану. Навіщо він потрібен? Ну, тобто, якраз таки, якщо проігнорувати Путіна, взагалі не звертати увагу до нього. Я зараз говорю про країни, я розумію, що там Туреччина чи будь-яка інша країна, перш за все, ставить для себе ключовими національні інтереси. Можемо щось отримати з Росії сьогодні, давайте отримаємо. Вони ж не воюють з Росією, давайте об'єктивно на це дивитись. Вони можуть сьогодні на спекулятивних ринках, які створились за умови війни, і де Росія там продає по демпінговим цінам ті чи інші продукти, щось заробляти. Ну, це їх національні інтереси. Засуджувати там Туреччину чи будь-яку іншу країну, ну це дивно було б. Вони використовують момент для себе. В них свої є проблеми, в тому числі економічні проблеми, ми розуміємо. Але дивіться, з точки зору навіть логістики, ви кличете до себе людину, яка створює проблеми навіть в елементарних речах. Навіщо він вам потрібен? Ігноруйте його. Якщо ви будете ігнорувати, ви все рівно від Росії все.
Ну, тут можна пояснити.
Дивіться, ви все отримаєте. От в чому проблема сучасної політичної еліти? Вони не розуміють психотипи певних лідерів. Дивіться, Путін, якщо ви його будете ігнорити, він буде панікувати дуже сильно. І все. І це кінець. Це дуже швидкий шлях до кінця суб'єкта на прізвище Путін.
Тут можна пояснити, чому так відбувається, тому що Туреччина давно хоче вибудувати нову реальність і бути хабом енергетичним для Російської Федерації, для їх ресурсів. Знову ж таки, згадуючи про атомну станцію, яка будується вже кілька десятиліть, ну, ні, не кілька десятиліть, вкладено туди кілька десятків мільярдів доларів, здається, понад 20, а досить довго вона будується. Чи можна, до речі, це вважати першими санкціями в бік Росатому в контексті, якщо прив'язати до Криму, тому що перші санкції за Крим на Росію наклали, Німеччина відмовляється постачати обладнання на Аккую цю, і, зокрема, Путін там планує свій візит до Туреччини, і от якось воно все так ввал накопичується.
Можна вважати, але тільки це повільно.
Можна вважати? Просто я ще маленька ремарка, просто Таміла Ташева, представниця офіційна президента від Криму, від Кримської Автономної Республіки, вона зазначила, що саме в контексті саміту одна з важливих тем – це саме нові санкції щодо Росії і росіян.
Да. Абсолютно. Можна вважати, що це будуть поступово збільшуючись пакети санкцій, в тому числі по Росатому. Хоча ми розуміємо, чому по Росатому взагалі санкцій практично немає, тому що Росія достатньо активно інвестує і досі інвестує в глобальну організацію під назвою МАГАТЕ і активно там модерує певні процеси. І, безумовно, Росатом – це така достатньо ефективна корупційна складова для тих процесів, за якими стоїть завжди Російська Федерація. Тобто вона або лякає, або купляє. Але санкції будуть, в тому числі на Росатом, і це очевидно. Питання тільки в одному. Повільно, все повільно. Все, що стосується Росії, вже очевидно, що це не є потужна держава, що вона технологічно вкрай залежна, що вона не має там фундаментального мілітарного переважаючого ВПК над всіми іншими країнами, м'яко кажучи. Що Російська Федерація – це колос такий достатньо примітивний, і з ним можна і воювати, і можна без нього обходитись, і можна спокійно його дотиснути сьогодні, а потім отримати ті ж такі енергоносії, але вже від іншої політичної інфраструктури, яка буде в Російській Федерації. Це все настільки очевидно, і все рівно всі до цього прийдуть. Але тільки по дорозі, по-перше, ціна цього всього буде зростати, по-друге, втрати будуть зростати, і собівартість проєктів буде зростати. Тобто ви можете все отримати від Росії так само, як сьогодні, тільки за набагато меншу ціну. В тому числі з точки зору руйнації міжнародного права. От мені здається, що в принципі і для Туреччини, і для Китаю, і для Індії, і для будь-якої іншої країни глобального півдня важливо, щоб існували правила. Важливо, ну, щоб ти точно міг прогнозувати ті чи інші домовленості. Ну, от, наприклад, я домовився з країною, в нас є різні світогляди, але ми домовились там про певні бізнес-відносини. І ти точно маєш розуміти, на підставі чого, на підґрунті якому вони будуть будуватись. Якщо немає міжнародного права, то це буде означати, я з вами домовився, але завтра ви прокинулись, ні, давайте по-іншому будемо це все робити. От для того, щоб цього всього не було, цього хаосу, за ним стоїть завжди Російська Федерація. Треба прибрати Росію. І це, до речі, буде всім коштувати дешево сьогодні, але буде приносити величезні, скажімо, прибутки завтра.
Ви слушно зазначили, що все відбувається повільно. Якби було швидше, то і швидше би війна закінчилася. І це стосується і озброєння, далекобійної зброї. До речі, ці візити сьогоднішні високопосадовців з Британії, Америки вже засвідчили там нові пакети: 700 мільйонів доларів, 250, 350 від Британії. Зокрема, але одразу кілька видань американських ЗМІ, посилаючись там на свої джерела, нібито наближені до Білого дому, написали, що вже є, ніби є рішення на надання далекобійного озброєння бити по території РФ і Україною, але формулюється, власне, сама, ну, формулювання відпрацьовується нині, як і куди і чим можна буде це робити. Але в той же час видання Independent пише про те, що рішення є незмінним. Багато заяв якось лунає щодо цього. Наскільки взагалі, в принципі, ця історія реальна, що найближчим часом воно якось може вирішитися?
Ця історія буде реальна, коли хтось з трьох людей про це публічно, офіційно заявить. Це пан Зеленський, пан Байден і пан Стармер. Це ключові три особи, вони між собою сьогодні ведуть консультації, в тому числі і президент України сьогодні консультується, ну, тобто проводить дискусію з представниками Британії і Сполучених Штатів, які знаходяться у Києві. І, безумовно, рішення об'єктивно обґрунтоване, юридично справедливе буде прийняте. Це в мене сумнівів немає. Але давайте дочекаємось, ви абсолютно праві, треба формулювання, треба домовитись, тому що після цього будуть швидко розвиватись події. Мені здається, що це перш за все символічний буде крок. Я залишаю за військовими, щоб вони коментували, наскільки це важливо наносити масштабні удари по інфраструктурі. Да? Ну, тобто, що в тебе буде там не 10 ракет, а там 100 ракет, там 200 ракет, не 144 дрони, а там, наприклад, 300 дронів одночасно. І що це буде не 9 областей Російської Федерації, там, а 17, 18, і одночасно десятки об'єктів, які будуть уражені. Це військові мають детально говорити, я думаю, що вони над цим працюють, і воно абсолютно так само, як Росія кошмарила Україну протягом 2,5 років, мені здається, що війна має бути в повному обсязі для того, щоб росіяни нарешті усвідомили, що таке війна. Тобто вони забули просто, що таке війна. Вони не розуміють цього, їм дуже подобається дивитися, як там в Афганістані когось ріжуть, чи там в Сирії когось ріжуть, чи в Грузії, чи в Україні. Але було б бажано, щоб вони подивились, коли поряд все це буде вибухати. І так далі. Тому рішення історично абсолютно обґрунтоване буде прийнято. Але треба дочекатись, поки оці три людини, про які я вже згадав, про це офіційно повідомлять. Але це ще раз, це буде символічно, це буде обнулювати оту дивну для мене глобальну політичну складову, яку конструювала Російська Федерація.
Ну, бачите,
Що давайте, ми будемо безпредельничати, ми будемо робити все, що нам заманеться, але ви будете жити тільки по закону, а цей закон буде вам умовно, там, неформально забороняти нам відповідати на ті злочини, які ми чинимо. До речі, сьогодні президент трошки раніше на іншому саміті заявив про те, що 137 тисяч злочинів військових Росія вчинила на території. Це те, що вже розслідується, що має абсолютно документальне підтвердження у Генеральної прокуратури в рамках проваджень відповідних. І це, відповідно, треба... Чому ця війна має дійти до фіналу? Тому що ці 137 тисяч злочинів Росії, скоєних проти гуманітарного права, проти людства як такого, мають отримати свої юридичні оцінки в повному.
2 хвилини лишається. Все ж таки у демократичного світу не 100% дієві механізми протистояти оцим всім вісям зла. Я в тому контексті, що, наприклад, Іран передав, і це вже підтверджений факт, сотні ракет балістичних Росії, і санкції тут не діють, і не бояться вони санкцій. Чи все ж таки світ просто демократичний, він більш кволий, розсудливий і боїться ескалації, тому так довго практично на гальмах вмикає ефективні процеси? 1,5 хвилинки.
Світ демократичний, боїться ескалації, живе в ілюзіях, не готовий приймати швидкі рішення, тому що бюрократія, але в будь-якому фіналі він все рівно перемагає. І оці всі іранські ракети будуть знищені. Для цього тільки потрібно пришвидшити постачання систем ПРО і протиракет, і дальнобійної спроможності, щоб знищувати пускові установки на території Росії і так далі. І це буде зроблено, і Іран буде відповідним чином платити за те, що безпосередньо розуміючи, навіщо ці ракети потрібні Росії, кого саме вони будуть вбивати масштабно на території України. Для Ірана ця війна – це ж не його війна, м'яко кажучи, да? Немає кордонів з Україною, в нас достатньо нормальні були відносини з Ісламською державою Іран.
І, безумовно, Іран втратить дуже багато. Мені здається, що по фіналу він буде чомусь платити за ту війну, яка абсолютно чітко приведе до максимально негативних наслідків для Російської Федерації. Росія не буде глобальною країною і не зможе підтримати Іран. Вкладатись – це абсолютний нонсенс. Вкладатись стратегічно в країну, яка в будь-якому випадку програє, щоб ви також були аутсайдером, навіщо?
Добре, що так переконливо і невідворотньо звучить ваша теза, що ця країна програє, і всі українці на це сподіваються і в це вірять. Максимально позитивний.
А це не питання віри, це питання прагматизму.
Ну, без віри нема майбутнього. Ми віримо на щось, сподіваємося і, власне, це реалізуємо. Максимально вдалий день для України і українців, тому що і пакети мілітарні, і ППО анонсовані, і чи важливі зустрічі. Все це ляже в розмову подальшу нашу при наступних зустрічах. Вам дякую за те, що завітали.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був із нами.